Власне, трохи про сюжет. Канал називається «Трохи спойлер, як не як». Роман «Застигла жінка» про життя спершу дівчинки і її родини, де батьки розподіляють обов'язки згідно до рис характеру та власної зручності, а не за традиційними гендерними ролями. Коли дівчинка йде до школи, то розуміє, що її сім'я якась не така, як інші ідеальні приклади її однокласниць, де у матусь на біленьких чистеньких кухнях у мийці полощиться свіжа полуниця, жінка складає меню на вечерю, а чоловік тим часом пропадає на роботі. І дівчинка соромиться себе і своїх родичів, але все ж добре вчиться, попри нездоланний потяг до хлопців і перших сексуальних експериментів. Потім вона вступає до університету і, ось сюрприз, виходить заміж, не закінчивши навчання. Звісно, в її родині всі будуть незалежними інтелектуальними одиницями зі своїми захопленнями і розподілом обов'язків. А потім у неї народжується син, чоловік знаходить хорошу роботу, і от він більше нічим не збирається їй допомагати. Ніяк не урізноманітнювати її нескінченні дні бабака. Але наша застигла жінка не здається. Під час денного сну сина вчиться, нарешті вона отримує диплом, влаштовується на роботу вчителькою. Ну і що? В хеппі-енд? Після цього в неї з'являється геніальна ідея навмисне перестати пити протизаплідні пігулки і знову завагітніти. І все по колу, щасливе життя домогосподарки. Ось така весела історія. Порівняно з цим роман «Пристрасть» просто вибух життєствердності і позитиву. Насправді ні. Тут уже не юна жінка, про що свідчить згадка про дорослих синів, заводить роман з одруженим східноєвропейським дипломатом. Живе від зустрічі до зустрічі, будь-яка дія підпорядковується одній цілі – підготуватись до нової здибанки з цим таким бажаним об'єктом її непереборної пристрасті. І знаєте, з чого складаються їхні зустрічі? З сексу. І все, більше нічого. Усі 40 сторінок вона просто чекає його дзвінка, а потім вже не чекає, коли він їде з країни, але однаково живе минулими своїми втіхами. Роман Ерно – ідеальне полотно для української шкільної програми, де кожен твір письменника розглядають як автобіографічний. Не розділяють постать автора і ліричного героя, бо якщо кинути погляд на життя Ерно і прочитати її тексти, вони і справді автобіографічні. Це такі собі художні мемуари. О, зупинися мить, ти була жахлива, але я тебе зафіксую на потім. Якщо вам таки закортіло дізнатись особисто, у чому ж феномен цьогорічної Нобелівської лауреатки, ласкаво прошу. Можливо, на хвилі популярності навіть з'являться перевидання хоча б уже перекладених текстів. Приємного читання, книгомани!